Смієте,
Ну що ж, продовжуємо ефір проекту «Доброго ранку, Львові». У нас 9 година 15 хвилина, 15 хвилин і ще двоє гостей.
Ой, у нас є така чудова гостя, Марта, ти представляєш.
Оксана Дорош-Марциняк, кандидат психологічних наук, когнітивно-поведінкової психотерапії. Так. А ми будемо говорити на тему осінньої депресії, тому що ми хочемо дізнатися все ж таки, чи це міф про осінню депресію, чи це все ж таки правда, існує таке поняття.
Я тиждень вдома просидів, скажи мені, що це міф про осінню депресію.
Справа в тому, що всі ми маємо розуміти таку річ, що перебудовується організм на зимову пору. То саме відбувається і весною. Тобто стає коротший день, а значить менше сонечка. Наше сонечко – то є виділення такого гормону, як серотонін. Серотонін відповідає за менший апетит і хороший настрій, і більшу бадьорість.
Пані Оксано, якщо вже нема того сонечка, де ж його черпати? Що робити?
Відповідно, мусимо тоді його черпати з інших джерел.
В солярії. Де? Заходиш в солярію, виходиш, нема депресії. Як би було все просто.
Або до нас заходити, у нас тут теж сонечко є.
Ну, але щоб солярій, то треба хоча б 3 рази на тиждень, то трохи шкіра не витримає. Але ми можемо черпати його тоді з їжі, тобто це є вуглеводи, каші, шоколад. Тому завжди на зиму ми так 2-3 кілограми набираємо.
Шоколаду їмо, та? Лікуємося від депресії. От, депресія винна в наших кілограмах, та?
Хто худий, той злий. Зразу можемо відразу так побачити.
Так, але ще є така річ, як хобі. Хобі – то є заняття, завдяки якому ми можемо керувати своїм настроєм.
У вас яке хобі?
О, в мене є різне хобі. По-перше, то є 2 теплиці з помідорами.
Угу.
То є по методу органічного землеробства, то таке хобі на скільки? Більше, ніж півроку. А на зимовий період я вишиваю, тобто і нитками, і гачком, і
Бісером, мабуть.
І саме
вилкою останній раз пробувала, і
Цікаво.
тому ми вас не бачили сумною ніколи в нашій студії.
бісером.
Тому що у вас є хобі.
Хобі рятує все-таки людину так, щоб десь, не знаю, не нудьгувати, не впадати в якийсь такий настрій погані.
Справа в тому, що коли ми чимось займаємося, ми чуємося потрібні, спроможні і сильні. А такі схеми пізнавальні, які ми маємо в голові, впливають на наше сприйняття оточення. Тобто все, що ми бачимо, не є правдою, то є всього лише відображення. Тому кожен з нас сприймає по-різному один предмет. Тому, в залежності від того, яке ми маємо ставлення до себе і до оточення, ми сприймаємо світ. Якщо ми про себе думаємо, я гірша, я не така досконала, я мушу бути суперідеальна, щоб мене любили. Відповідно, людина не може розслабитися, не може нормально функціонувати, спілкуватися.
А ви добре, що ви в жіночому роді то говорите, бо чоловіки ніколи так не думають.
Дуже багато чоловіків думають, дуже багато є пацієнтів віку 17-25 років.
Ого.
Такий перехідний.
А скажіть, до речі, за статистикою, все-таки більше осінньою депресією страждають все-таки чоловіки чи жінки?
Чоловіки, вони просто можуть собі випити пиво.
І не страждати нічого. І забути
Ну,
Ні, ну то як вони, ну ви ж знаєте, якщо вони випивають пиво, то що, то вони просто відкладають ту депресію на наступний день.
про
Справа в тому, що є прийняті такі загальносуспільні стереотипи, що чоловікові не випадає хворіти, але він може випити. А жінці не випадає випити, але вона може хворіти.
Але все ж таки, знаєте, ми хочемо робити добро і, напевно, допомагати тим людям, які в депресії. Як можна серед інших вирізнити ту людину, яка має все ж таки осінню депресію? Як її можна з неї витягнути? Якщо ви бачите десь, може, колега по роботі, якийсь сумний, як йому допомогти?
Це тут краще запитати, як собі допомогти, ніж як комусь.
Ні, ми хочемо комусь допомогти.
Насамперед, я би пропонувала більше уваги приділити спорту. Всі ми знаємо, в здоровому тілі здоровий дух. Тому що коли є м'язи розслаблені, ми ніколи не сприймемо стрес надто трагічно. Якщо ми є напружені, ми любу подію будемо сприймати негативно.
Тут якийсь релаксуючий спорт має бути.
Фізичне навантаження в результаті розслабляє, тому що знімає напругу. Любов ще допомагає.
Яка? <laughs> Традиційна.
От. І також релаксаційні тренінги дуже допомагають. Їх в інтернеті багато можна скачати.
А це може бути просто звичайна зарядка ранкова, якщо людина не має можливості, до прикладу, відвідувати якийсь фітнес чи тренажери.
Для того є такий тренінг, як табата. Табату можна робити не більш...
Як якась мексиканська їжа звучить. Табата.
Ні, то Ізумі Табата, японський вчений, який досліджував витривалість організму професійних спортсменів. І він виявив, що 4 хвилини на день повністю можуть замінити 60 хвилин спорту в спортзалі.
4 хвилини чого?
Табати?
А що таке та табата?
А як це виглядає?
Це є любі силові навантаження, які тривають 40, 20 секунд навантаження, 10 відпочивайте, 20 навантаження, 10 відпочивайте.
Що тобі поясню?
Так 8 разів і виходить.
А це десь можна собі почерпнути у інтернеті?
А в Марти такий вираз обличчя, нарешті, нарешті, 4
Так.
Але я вам ще скажу, табата дуже покращує обмін речовин і дуже корисно для схуднення.
хвилини, нічого, і все. Все, забиваємо собі в планшети.
Класно.
Слухайте, все, я сьогодні буду шукати цю табату.
Так, ви можете пошукати на Ютубі, це є.
Пані Оксано, дякуємо вам за такі чудові поради, що ви з нами поділилися. Сподіваюся, що осіння депресія не завітає цієї осені ні до кого. Абсолютно.
Ще два слова хотіла сказати.
Так.
То, що би дуже допомагало приготуватися до осінньої депресії чи до весняної, а це таке мислення, що я можу зробити сьогодні, щоб завтра було легше і краще.
Правильно.
Мені легше і краще.
Так.
Світу.
І світу.
Мені.
Оксана Дорош, Марциняк, кандидат психологічних наук та когнітивно-поведінковий психотерапевт.